Всім добрий вечір. Сьогодні хочу розповісти вам про цікаву ініціативу в садибі Нанашкова хата. Вона найперше буде цікава для тих людей, хто любить відпочивати в Карпатах, хто любить відпочивати культурно, відпочивати з сім'єю, отримувати задоволення від свого відпочинку, якісь знання, які ми даємо своїм відпочивальникам в садибі Нанашкова хата, знайомитися з історією, культурою, ну і, звичайно, проводити свій час на природі, поряд з лісом, горами, річкою. Отже, про нашу ініціативу. З самого початку, коли ми розпочинали проект «Нанашкова хата», а вже ж потім долучилися ще Нанашкові хатки, будиночки для проживання, ми постійно думали, як зробити так, щоб в нас в туристичному бізнесі було так, як в бізнесі іншому, де надаються послуги або продаються якісь товари, куди клієнт повертається. І мені було дуже цікаво, щоб Нанашкова хата чи будиночки, де проживають люди Нанашкові хатки, а вже потім з'явилися ще й глемпи такі романтичні, щоб до нас наші клієнти, я вам скажу, ми навіть не любимо називати їх клієнтами, гості, поверталися. Це було, ну, головний пріоритет. Приїхали, відпочили, отримали добрий відпочинок, отримали добрі послуги, і люди захотіли приїхати ще. Це було для нас головним. І так сталося. В нас є декілька вже сімей, в нас є декілька колективів, які до нас повертаються і повертаються. І звертаючи на це увагу, заохочуючи наших клієнтів, ми подумали, що треба зробити якийсь такий клуб, в якому будуть збиратися, обговорювати якісь питання наші постійні відвідувачі, і також, де ми будемо заохочувати наших гостей ставати такими членами цієї спільноти. Довго думали, як це назвати. Ну, товариство не підходить, спільнота щось не підходить, клуб теж щось не підходить, багато вже тих клубів є. Я вже там радився, телефонував друзям, знайомим, як має називатися ось ця така програма лояльності, де будуть зібрані усі наші гості, які є такими активними і які будуть до нас приїжджати по декілька разів. І вже зі своєю сім'єю, з друзями, пройшовши такий довгий шлях дискусій, ми знайшли одне цікаве слово.
і вирішили нашу програму лояльності Нанашкової хати назвати Нанашкові свояки. Свояки — це у нас на Бойківщині дуже часто кажуть родичі, це є свояки. Ми не хотіли назвати Нанашкові родичі, ми захотіли назвати Нанашкові свояки. Хто може бути нанашковим свояком? Нанашковим свояком може бути керівник групи, який привіз до нас школярів, керівник групи, який привіз до нас там туристів, колектив свій, ініціатор, який зініціював приїзд свого колективу на відпочинок, проживання, на екскурсію, на смачні обіди. Оцей ініціатор, він автоматично за замовчуванням, ну як за замовчуванням, ми, звичайно, запитуємо, чи йому це цікаво, зазвичай це дуже цікаво тим людям. Він стає таким членом нашої тої сім'ї, яку ми називаємо Нанашкові свояки. І окрім керівників цих груп, також нанашковими свояками будуть усі ті сім'ї чи там компанії, які у нас відпочивали в будиночках для сімейного проживання Нанашкові хатки, в глемпах нашому романтичному, сімейному, в інших будиночках, які ми зараз добудовуємо і скоро їх анонсуємо. Всі фактично наші гості, які проживали вже у нас, і керівники груп, які привозили групи. Ви зрозуміли, це дві категорії людей, які отримують у нас такий статус Нанашкові свояки. Що він дає? Він дає вам можливість всі наступні рази, я кажу це пожиттєво, мати знижку в Нанашковій хаті на проживання в наших будиночках 10% особисто для вас і 5% для людей, яких ви зацікавите або які приїдуть за вашими рекомендаціями. Відповідно, для чого шукати якісь майданчики, сайти, які беруть відсотки за проживання, за рекламу, щоб організувати приїзд до наших хаток на відпочинок, чи на зимою, чи на Різдво, чи на Миколая, чи літом. Ми працюємо цілий рік. Ви можете самі стати тою людиною, яка покличе своїх друзів, ви вже маєте відсотку, ваші друзі отримують від нас також 5% знижки, ну і відповідно на наступний раз вже ваші друзі, які будуть проживати в нас, вони вже також отримають <coughs> статус нанашкових свояків. Тож, нанашкові свояки, уже у нас, ми почали після вчора вже записувати, у нас вже є 8 нанашкових свояків, кожен має свій номер, ми потім можемо по телефоні шукати. І коли ви до нас збираєтеся другий раз привести свою групу, другий раз привести свій колектив, свій клас, або приїхати з сім'єю відпочити, ви кажете, я вже з Нанашковим, я вже у вас був. І тоді ми це перевіряємо, і ви приїжджаєте до нас з 10% знижкою.
Ну, ось така цікава пропозиція, бо ми не хочемо мати разових тільки клієнтів. Ми раді всім своїм гостям, але таким знаком якості і головним показником ми вважаємо, що клієнт, гість повернеться на поріг того бізнесу, де отримав якісні послуги. Ми дуже сильно чекаємо людей і дуже тішимося, коли нам телефонують: "Я вже у вас був". І все, для мене це маслом по грудях. Я розумію, що ця людина задоволена поїхала від нас. Чому свояки ще додам? Колись моя бабця така вже старенька сиділа і казала: "У нас ще є свояки в Тисовиці, там колись нашого війця, там брати були, вуйки були, наші є свояки у Волосянці, в Тур'є, по бабі моїй є свояки". І ми хочемо, щоб Нанашко наш, Нанашка наша і наша садиба мала свояки по всій Україні. У нас за ці дні вже є свояки в Дніпрі, за ці дні у нас вже є свояки в Тернополі, за ці дні свояки є в Львові, в Турції. Це буквально за 2 дня. Ми вже собі нажили стільки свояків. Сьогодні у нас були ще свояки, звідки? З Торчинович, у нас вже є в Торчиновичах свояки. Отже, Нанашкова хата запускає програму лояльності «Нанашкові свояки». Приїжджайте до нас, отримуйте послуги, проживайте у нас своїми сім'ями, своїми родинами. Ну, або в романтичні поїздки приїжджайте, приїжджайте з своїми парами, закохані приїжджайте, ми запрошуємо всіх. Приїжджайте екскурсіями і ставайте нашими свояками. До зустрічі!